Якби у чоловіків могла бути менструація, це точно не було би чимось соромним чи брудним. Натомість це стало би шляхетним обрядом посвяти, це було би чимось почесним, типу як ритуал дорослішання. Чоловіки хизувалися б інтенсивністю своїх кровотеч і порівнювали б розміри своїх тампонів, щоб потішити своє горде его. Держава ж вкладала би мільйони в репродуктивне здоров'я, а знеболювальне досягло б такого рівня, що біль при спазмах став би просто необов'язковою частиною циклу. Жоден чоловік ніколи б не платив за прокладки чи тампони, бо всі товари для менструального здоров'я були б безкоштовними та легко доступними. Чоловіки казали б жінкам, що ті просто не розуміють, бо наш розум не здатен осягнути складність їхніх тілесних ритмів. Хлопці в школі не ховали би прокладки в рукавах, ідучи в туалет. Навпаки, вони голосно оголошували би про свої кровотечі і хвалилися би потребою в засобах гігієни, змагаючись, у кого сильніший потік. Вільна кровотеча стала би не просто прийнятною, а святкувалася б як прояв надзвичайної сили.